Вітаю, друзі! двадцять восьме серпня, Успіння Пресвятої Богородиці. Вчора Володимир Зеленський раптово оголосив, що Ольга Стефанишина вже послиця України в Сполучених Штатах Америки. Ну, хм, зараз допрацюватися до того, що Дональд Трамп вже Україні санкціями погрожує. Далі відправити в США на переговори Андрія Єрмака і Рустема Умєрова, чия репутація там, ну, просто, ну, мабуть, не нульова, а гірше. І все це зверху шліфанути Стефанішиною послихою. Послиха, послиха. Коротше, зливайте воду. Приїхала. Це вже явно контрольний сам собі. Я ж насправді абсолютно не розумію, ну як могли на неї дати агреман з Держдепу? А можливо, це тактика така? Можливо, їм потрібна там така послиха зараз. Саме така зашкварена, перешкварена. Ну, не сам же наш цей, ну, зелений клоун все це вигадав. Не дуже уявляю, як мав би Марко Рубіо надати агреман на особу, яка по одній корупційній справі вже має статус звинувачення, їй вже давно вручили обвинувальний акт, і її вже судять у Вищому антикорупційному суді, зрештою мають винести якийсь вирок, а в другому провадженні за розкрадання, конфлікт інтересів, про підозру їй вже повідомили, і вона перебуває під слідством. Є ще третє діяння, де, я так розумію, просто проходить поки що слідча перевірка. От куди суд і слідчі НАБУ мають надсилати їй повістки? В посольство? Я думаю, що Марко Рубіо все це знав і дуже тонко використав. Ну, звісно, в інтересах США, а не України. Якщо від повісток в посольство Стефанишина буде морозитися, їх куди? В Держдеп відправляти?
Ну, не виключаю, що так може трапитись. Насправді це вперше, вперше в новітній історії України корупціонерку, розкрадачку, підсудну і звинувачену відправили послом ще й не куди-небудь, а в США. Дипломатичного досвіду нуль. Робота віце-прем'єром вона завалила. Ну, це краще, звичайно, чим пані інструктор по мін'єту. Ну, але, але все ж таки виглядає. Я не знаю, в Вищому антикорупційному суді четвертого вересня о дев'ятій ранку відбудеться наступне засідання в кримінальному провадженні по обвинуваченню Стефанішиної в розкраданні коштів держбюджету шляхом зловживання службовим становищем. Згідно з фабулою справи, Стефанішина за часів президента Віктора Януковича керувала відділом правового забезпечення європейської інтеграції в департаменті євроінтеграції Мін'юсту і була причетна до організації тендеру на проведення трьох порівняльних досліджень українського законодавства з європейським. Вартість однієї сторінки дослідження коштувала від тисячі чотириста до чотирьох з половиною тисячі гривень в цінах десятого року. А, а якість була приблизно такою ж, як дисертація нинішнього міністра освіти Оксенчика Лісового, плагіатора. В зв'язку з цим Ользі Стефанишиній ще в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році було повідомлено про підозру, а у дві тисячі двадцять третьому справа направилась до суду. І зараз знову, знову буде це все розглядатись в суді. А вона послиця. Ну, враховуючи, що Білий дім надав агромат на прийняття послом Ольги Стефанішиної як дипломатичного представника, бачу зараз два варіанти наступного розвитку подій.
Або прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури відмовиться від обвинувачення щодо Стефанішиної після трьох її нез'явлень в судове засідання, або Вищий антикорупційний суд розгляне справу за відсутності Стефанішиної і винесе, правильно, виправдальний вирок, який прокурор САП і оскаржувати не стане, щоб не підставлятись в очах американської послиці, ну і не підставляти директора НАБУ Кривоноса і керівника САП Клименка. Головне при цьому побільше розповідати, плескати язиком, кричати, репетувати про боротьбу з корупцією, про незалежність антикорупційних органів. Ну чому дивуватись? Детективи НАБУ в СІЗО, Стефанишина послиця. Відфіксовано маса злочинів вищих посадових осіб держави. Але коли послицею беруть і призначають людину, яка безпосередньо винна в корупційних діях, яку судять і так далі, ну, то на нашу країну дивляться як на Папуасію Нову Гвінею. Причому, повторюсь, я думаю, це не даремно було зроблено. І я думаю, що цю ситуацію Марко Рубіо і Дональд Трамп ще будуть розігрувати. Тому що наскільки слабкого, залежного від кримінальної відповідальності посла Сполучені Штати Америки Україна ще не направляла. Вони по факту стали раком і самі себе підставили. Ну, вдумайтесь, корупціонер посол. Кому це вигідно? Тільки тим, хто хоче нав'язати Україні якусь волю. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.